Тисячі британських солдатів з наступного року перейдуть у резерв як підрозділ першого реагування на погрози членам НАТО, оголосило Міністерство оборони Великої Британії, пише видання The Independent. Об'єднана оперативна група дуже високої готовності Альянсу створена після того, як Росія анексувала Крим у 2014 році і яка набула нового значення після повномасштабного вторгнення Москви в Україну минулого року. Виступає як перша лінія оборони НАТО проти ворожих сил. Німеччина очолювала сили реагування, але 1 січня 2024 року передасть їх Великій Британії. Ролі серед членів НАТО змінюються щороку. Як повідомляє УНІАН, ядро цього оперативного підрозділу чисельністю 6 тисяч осіб становитиме сьома легка механізована бригада Великої Британії, відома як «Щури пустелі». Представник НАТО Ділан Уайт заявив, що бригада буде готова протягом кількох днів для мобілізації проти ворожих суб'єктів. Це буде перше, коли об'єднана оперативна група дуже високої готовності Альянсу контролюватиме кордон НАТО з Росією після того, як Фінляндія приєдналася до Альянсу у квітні цього року. Їхнє членство більш ніж удвічі збільшило кордон з Росією. Раніше диктатор Володимир Путін погрожував Фінляндії проблемами через вступ до НАТО.
Взяли, затащили в НАТО Финляндию. У нас что, были с Финляндией какие-то споры? Все споры, в том числе и территориального характера, в середине 20 века, все давно решены.
У той же час Путін не втримався і погрожував Фінляндії своїми військами.
Проблем не было, теперь будут, потому что мы там будем теперь создавать Ленинградский военный округ и концентрировать там определенные, значит, воинские подразделения. Зачем им это надо? Чушь какая-то просто.
За словами диктатора, він не хоче конфлікту з НАТО, але нібито країни Альянсу самі утворюють конфлікт і хочуть стратегічної поразки Російської Федерації.
С кем у нас какие-то проблемы есть? Да ни с кем. Это они искусственно создают проблемы с нами, потому что не хотят такого конкурента в лице России иметь.
Як повідомляє Рейтер з посиланням на заяву постійного представника Росії при міжнародних організаціях у Відні Михайла Ульянова, Фінляндія стане першою країною, яка постраждає у разі ескалації напруги між Росією та НАТО.